У замовника вже є свердловина, вона знаходиться ось в цьому приямку, але вона вже не працює, тому він попросив ось в цьому місці зробити нову свердловину орієнтовною глибиною десь сімдесят метрів. Ставимо нашу бурову установку і починаємо працювати. Труба на різьбовому з'єднанні і з'єднується між собою. Трубу сьогодні використовуємо поліпропіленову сто двадцять п'ятого діаметру товщиною сім і чотири міліметри. Встановили кондуктор. Це бурова штанга, нею ми поглиблюємось, через неї проходить вода, а вся порода виходить через кондуктор. Наразі пробурено тридцять метрів, потрапили на тверду породу, піщаник. Зараз будемо його проходити. Добурилися до піску, в якому є хороша вода, і розбираємо наш інструмент. Будемо готуватись до посадки труби. Це у нас перший фільтр, далі буде труба. Остання труба. Іде обсипка кварцевим піском. Кварцевий пісок обсипається в зону фільтра. Це як додатковий фільтр. Зараз іде промивка свердловини. Ми будемо опускати глибинний насос для первинної відкачки води. Вімкнули насос. Пішла мутна вода. Це значить вода з горизонта. Зараз вона доочиститься і покажемо результат. Вода вже доочищається. Пішла вже холодна. Всі задоволені результатом. Нехай служить.